двадцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто першого року викладач одного з коледжів С Ш А Джеймс Нейсміт вигадав гру баскетбол, аби урізноманітнити заняття фізкультурою. Згодом Джеймс Нейсміт запровадив у грі перші тринадцять правил, аби зменшити травмування на тренуваннях. Саме цю дату вважають днем народження баскетболу. Поступово баскетбол набирав обертів. У нього почали грати не тільки в С Ш А, а й в Азії та Європі. У Кременчуці цей вид спорту досить розвинений. У дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова працює відділення з баскетболу.
В ньому займається близько ста п'ятдесяти дітей віком від семи до двадцяти років. Вже приймали участь в чемпіонатах області, всеукраїнських турнірах, в чемпіонатах України. Є певні здобутки, призові місця, переможці. Чотири тренери працюють з цими дітьми. Це кубок переможця чемпіонату області серед чоловічих команд. В цьому році ми в червні місяці виграли його. Оці чотири кубка – це наші вихованці позавоювали на чемпіонатах області та всеукраїнських турнірах.
Згідно навчальних програм від міністерства, діти можуть займатися баскетболом з семи років. Записатися до відділення баскетболу у Д Ю С Ш імені Кисельова можна протягом всього навчального року.
У нас навчальний рік з першого вересня по тридцять перше серпня, тому в будь-який момент ви можете прийти і записати свою дитину на відділення баскетболу.
Також цього року кременчуцька команда виступає у чемпіонаті першої ліги, старт якого відбувся двадцять сьомого жовтня. Вже пройшли три тури змагань, і кременчужани мають певні досягнення.
В цьому сезоні ми приймаємо участь в чемпіонаті України серед чоловічих команд першої ліги. За цей проміжуток часу ми здобули п'ять перемог та дві поразки. У цю п'ятницю буде наступний тур чемпіонату України в місто Чернігів. Там нам доведеться зіграти дві гри, де ми плануємо перемагати.
Для молодших баскетболістів у січні запланована участь у дитячо-юнацькій баскетбольній лізі.
З січня ми плануємо спільно з баскетбольним клубом «Поштім» приймати участь у дитячій юнацькій баскетбольній лізі, де будуть приймати участь дві команди хлопчиків дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого року народження. Сезон буде тривати до травня місяця, де ми будемо намагатися зайняти найвищі місця і показати гідний рівень гри.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.